Привіт. Це я, Ілля. У мене лише одна така проблема. Да. Ну, це не проблема. Лише одне таке для вас питання. Чого тільки, коли я дивлюся в свій канал, у мене на Don't Look Away from Him, не відвертайся від нього, у мене аж 1000 переглядів. А інші ігри такі: не. Ну, вот той чувак, той, що типа я показую на нього, він теж ютубер. Чого ви до нього не підписуєтесь? Ви можете і до мене підписуватись, і до другого. Ну. Коротше, напишіть в коментах. Напишіть в коментах, хто це так рішив зробити і чого ви це хотіли так статися. Чекаю вашу відповідь.